Українським чоловікам пропонують різні шляхи виїзду за кордон. Найпопулярніший – оформлення водієм від благодійного фонду, яких розвелось як грибів після дощу. А нині з'явилась, так би мовити, нова подвійна пропозиція – водій від благодійного фонду, якого зроблять громадянином іншої країни. Як то кажуть, будь-який каприз за ваші гроші.
Про те, яким чином нині виїздять військовозобов'язані за кордон, ми вже розповідали неодноразово на прикладі кількох благодійних фондів. Наприклад, лише від одного волинського активу молоді, де в засновниках нардеп Валерій Стернійчук, від початку повномасштабної війни було внесено в систему шлях для виїзду за кордон тисячу двісті тридцять шість осіб. Від фонду «Віримо в Україну», де в засновниках заступник голови Волинської О В А Юрій Гупало, вісімсот тридцять п'ять. Ці дані станом на липень. Можливо, за цей час цифри зросли. До слова, як ми не намагались одержати відповідей на питання, чи всі їх волонтери повернулись назад, марно. Проте нині у війну такий спосіб виїзду для чоловіків за кордон вже, так би мовити, не в новинку. Проте в українському сегменті Фейсбуку рекламується активно ще один спосіб – громадянство чужої країни, і ти вже не військовозобов'язаний у своїй. Наприклад, нам на очі трапилась ось така сторінка «Громадянство Румунії». В соцмережі вона створена тридцятого листопада, але є і сайт. Там інформують, посвідкою яких країн Є С можуть забезпечити, та на підтвердження цього публікують позитивні відгуки нібито клієнтів. Жодних контактів немає. Лише пошта та адреса – село Сіміла, яке знаходиться в комуні Зорлень, повіту Васлуй, що в Румунії. Хто ці люди – неясно. Проте вони обіцяють дістати дозвіл на перетин кордону, зняти з обліку в Т Ц К, зібрати усі документи і зробити сертифікат про румунське громадянство та решту паперів. Мовляв, лишайте номер телефону, і ми з вами зв'яжемось. Нам стало цікаво, яким чином вони можуть допомогти у виїзді військовозобов'язаного. Ми сконтактували за допомогою месенджера. За легендою, шукають чоловіку призовного віку шляхи виїзду за кордон. На відповідь чекати довго не довелось.
Виїзд до Є С з тимчасовим захистом, щоб вільно перетинати кордони інших держав. Вартість дві з половиною тисячі доларів. Супровід, послуги юриста, супровід отримання В Н Ж на рік. Другий варіант – виїзд до Є С з отриманням тимчасового захисту та поданням документів на громадянство та отримання паспорта. Вартість вісім з половиною тисяч доларів.
А далі ще цікавіше. Виявляється, військовозобов'язаний може виїхати як водій від благодійного фонду. За два тижні, мовляв, вони зроблять все як треба. Тільки спочатку варто надіслати їм закордонний паспорт чоловіка. І після його перевірки, кажуть, дають відповідь, чи можуть оформляти.
Якщо все добре, подаємо інші документи на наказ та потрібна передплата п'ятдесят відсотків. Чекаємо два тижні і надсилаємо вам наказ від ОВА на виїзд як водія гуманітарної допомоги. Потім треба буде оплатити п'ятдесят відсотків. Після оплати надсилаємо пункт виїзду, через котрий зможете виїхати. Також даємо список пунктів, де наші люди та години роботи, щоб ви виїхали без перешкод.
Тобто на кордоні, в разі чого, нас пропускатимуть ваші люди.
Так.
Що цікаво, організація з невеличкого румунського села, за їх же словами, бере ці так звані дозволи на виїзд у Львівської ОВА, яку очолює Максим Козицький. Кажуть, через Волинську ОВА цього зробити не можуть. А от в Львівській, напевне, як і на кордоні, в них є свої люди, які наштампують їм цих дозволів на виїзд стільки, скільки треба. Головне, аби в бажаючих поїхати від війни в Румунію були гроші. Вартість послуги як мінімум від двох до майже дев'яти тисяч доларів зелені. А що ви хотіли? Все як в бізнесі. Є попит, є ціна. Тож за валюту зелений коридор через кордон в час війни свої люди зроблять всюди. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.